Привіт, друзі! І сьогодні ми будемо. Слухай, а дай текст трішки ближче, бо нічого не видно. Давай ще ближче. Трішки ближче.
А мікроскопа не хочеш?
Хочу.
Я зараз принесу.
А ти неси. А от ти принеси.
One hour later.
Тож, знову привіт, друзі! Як бачите, сьогодні в нас огляд цифрового мікроскопа Andonstar AD246S-P. І це не такий мікроскоп, як всі попередні Andonstar, які ми вам показували.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Тут збільшення вже на цілком іншому рівні. Адже тут ми маємо три об'єктиви. Один стандартний зі збільшенням від 18х до 720х, та два набагато крутіші. Один зі збільшенням від 1560 до 2040х, та останній найпотужніший зі збільшенням від 2060х до 4080х. Окрім цього, мікроскоп обладнаний двома USB-лампами для підсвічування, предметним столиком з затискачами та регулюванням, доповнений комплектом предметних стекол. Живиться він від комплектного USB-адаптера. На кабелі живлення присутній пульт для керування підсвічуванням, плюс дистанційний пульт керування. Також до комплекту входять карта пам'яті, пінцет, кабель USB для підключення до ПК, викрутка, набір тестових зразків, кабель micro HDMI на HDMI для підключення до зовнішнього монітора та основна лінза. Але найцікавіше – це набір зразків. Ми розглянемо їх пізніше у відео. Але що це за зразки, я вам спойлерити не буду. А просто напишіть ваші здогадки в коментарях, а заодно не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Отже, щодо лінз, то звичайно фокусна відстань буде змінюватись разом зі збільшенням, а точніше якраз таки вона буде зменшуватись. І найбільша фокусна відстань при найменшому 18-кратному збільшенні становитиме 320 мм, що підходить навіть для паяння. А от при найбільшому збільшенні в 4080х фокусна відстань становитиме всього 3-4 мм. І це вже підійде для споглядання макро та мікрооб'єктів. До речі, доступне також трикратне цифрове збільшення. Ну і щодо самого функціоналу, то мікроскоп може робити знімки в форматі JPEG розширенням 5600 на 4200 пікселів. Відео ж мікроскоп може писати в форматі MP4 з роздільними здатностями Ultra HD 24 кадри в секунду, Full HD 30-60 кадрів в секунду або HD 120 кадрів в секунду. Проте, якщо підключити його до зовнішнього монітора через HDMI кабель, доступним буде лише формат HD, тому що відеочіп, на жаль, не впорається одночасно з виведенням картинки та записом відео з високою роздільною здатністю. Можливе підключення до ПК через USB кабель та фірмове програмне забезпечення. Підтримується операційна система Windows версії будь-якої молодшої за XP. Отже, про загальні характеристики ми вам розповіли, а познайомитись детальніше з цим приладом ви можете за посиланням під відео. А тепер пропонуємо вам подивитись трохи фото та відео, які ми назнімали за допомогою цього мікроскопа. Роздивлялись ми, до речі, тестові зразки з комплекту та все те, що знайшли на студії.
Тож підсумуємо, ми отримали прилад з цікавими параметрами, який підійде як для майстерні, так і для навчального закладу, і навіть як подарунок дитині. А на цьому все, друзі. Вчіться, пізнавайте та відкривайте нове, та до нових зустрічей!